Ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського Михайло Загірняк увійшов до ТОП-2% найвпливовіших вчених світу. Він став єдиним науковцем з Полтавської області, який потрапив до рейтингового переліку у цьому році у галузі електротехніки та електроніки. Основою цього успіху є праця з учнями, зазначає ректор університету.
Один із великих вчених сказав, що той справжній вчений, що вчиться у своїх учнів. Так оце я вчусь у своїх учнів, я їх учу, а потім у них вчусь. І саме завдяки тому, що мені вдавалося створювати колективи наукові, які працювали по певним напрямам, то нам вдавалося досягти певних результатів. Вдячний своїм учням і тим командам, з якими я працював на протязі свого життя.
Цей престижний рейтинг є частиною міжнародного дослідження науковців, яке базується на показниках цитованості їхніх робіт. До переліку науковців, що увійшли у ТОП-2%, було включено понад 217 тисяч вчених з усього світу, серед яких 103 науковці з України.
Як на мене, це досить високий показник для українських вчених, враховуючи на ті витрати, які в нашій країні вкладаються в розвиток науки і освіти. Найбільш престижні журнали закордонні, вони не друкують статті безкоштовно. Тобто треба платити кошти, які фактично для наших вчених недосяжні. Порядка 1500 швейцарських франків за статтю. І це, відверто кажучи, примушує наших вчених брати, залучати до співавторів своїх колег. Вони з задоволенням це роблять, тому що їм теж важливі ці показники.
Галузь електротехніки та електроніки – одна з найдинамічніших і найактуальніших у сучасному світі. Сьогодні в Україні на перший план виходять дослідження, які пов'язані з забезпеченням енергонезалежності. Також не менш важливе створення нових пристроїв та машин для боротьби з ворогом. І саме в цьому напрямку останні роки плідно працює університет.
От створення броньованих спеціалізованих машин. Ця робота виконана в нашому університеті. Ці броньовані машини вже воюють третій рік. І зараз ця робота висунута на премію, державну премію імені Патона. Також ми займаємось створенням робота для розмінування. Тобто НАТО спонсує цю. У нас укладена угода з нашим центром розмінування ДСНС. І ми вже виграли цей грант.
Загалом професор Михайло Загірняк має більше 1800 цитувань, 178 проіндексованих публікацій у наукометричній базі Scopus і H-індекс 26, що свідчить про високий рівень наукових досліджень та їх затребуваність у світовій науковій спільноті. Це визнання є значним досягненням не лише для самого професора, а й для наукової спільноти Полтавщини та України в цілому. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.